За тиждень на Чернігівщині відібрали 300 кандидатів до батальйонів гвардії наступу. Про це розповів Суспільному начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус.
Бажаючі є. Насправді люди активно цікавляться вступом до гвардії наступу, як в Чернігові, так і в інших ЦНАПах. На сьогодні, як я вже казав, 5 ЦНАПів працює. І ми щодня, враховуючи вихідні, надаємо інформацію. Наші співробітники відповідних органів приймають заявки.
За словами начальника головного управління Нацполіції в області Володимира Нідзельського, заявок було більше ніж 300, але не всі кандидати підпадають під критерії штурмових батальйонів.
Кожен кандидат повинен пройти анкетування, кожен кандидат повинен пройти фізичну підготовку, а також немаловажно, що кожен кандидат повинен пройти обов'язково військово-лікарську комісію та спецперевірку після цього всього. Тому ми можемо розуміти, що 300 заявок, то що подано на сьогоднішній день більше 300 заявок, ну, не всі попадуть до цієї гвардії наступу.
Один з кандидатів, який подав заявку до батальйону Нацполіції «Лють», розповів Суспільному, що обов'язково треба мати витривалість та задовільну фізичну форму. До цього чоловік не мав бойового досвіду і працював будівельником.
Я пройшов всі іспити, пройшов тестування, психологів пройшов. Найважливіше, що потрібно володіти хорошою фізичною формою. Бажано, щоб був якийсь досвід в бойових мистецтвах, повинна бути добра витривалість. Я ще зі школьних років хотів служити в поліції. Зараз вийшло вступити вже, так можна сказати, в лави поліції. Ось цікавить. Ну, щоб був порядок, мене цікавить, то потім хочу, щоб правосуддя працювало, ну і принести користь державі.
Нагадаємо, 1 лютого стартувала національна кампанія рекрутингу «Гвардія наступу». Міністерство внутрішніх справ України оголосило про формування 8 додаткових штурмових бригад Нацгвардії, Нацполіції та Держприкордонслужби. На Чернігівщині добровольці можуть записатися у 5 ЦНАПах. Як повідомив Чаус, найголовніший критерій – вмотивованість звільняти від ворога українські території. Після відбору кандидати проходять навчання, під час якого добровольці отримуватимуть до 30 тисяч гривень зарплатні, при виконанні завдань до 130 тисяч. Про це в ефірі Українського радіо розповів начальник управління кадрового забезпечення ГУНП в Чернігівській області Ігор Папченко.